За поручні, а також притулятись до розсувних дверей заборонено.
Пропоную поїхати зі мною сьогодні тролейбусом, послухати гарну українську водія, а я замовкаю.
Зупинка шоста поліклініка. Зупинка шоста поліклініка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Тракторобудівників.
Комунальне підприємство «Тролейбусне депо номер 3» запрошує на роботу маляра з досвідом роботи. Телефон для довідок 063 103 83 38.
Зупинка проспект Тракторобудівників. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Познанська. Шановні пасажири, нагадуємо, що посадка та висадка пасажирів виконується виключно на зупинках. Під час руху тролейбуса відволікати водія від керування заборонено.
Все, всім миру, добра та спокою. Всім щиро дякую. Будемо жити далі. До побачення.